Це зала слави у Музеї історії України у Другій світовій війні. І після нічної атаки Росії тут вибито 5 вітражних вікон.
Сам шахед, очевидно, був збитий в надзвичайній близькості до монументу, тому що, як мені здається, підтвердженням цієї версії є пошкоджені вітражі Національного музею історії України у Другій світовій війні, а саме конкретно зали слави. Це особливий зал, який увінчує над нами сама скульптура «Батьківщини мати».
Це завжди була особлива зала, тому що на стінах золотими літерами закарбовані імена людей, які перемогли нацизм. Але зараз тут більше 100 метрів квадратних пошкоджених вікон. Ну і це один з уламків шахеда, які прилетіли сьогодні вночі по музею, ну і відразу, власне, стали музейними експонатами. Російські шахеди регулярно пролітають тут. Ось відео, яке зафіксувало, наскільки близько пролітають російські дрони від монумента. Декомунізаційні процеси, які відбуваються в музеї, надзвичайно дратують росіяни, тому за цю війну погрожували щонайменше тричі працівникам музею.
Я не хочу повторювати те, що про мене сказала Марія Захарова, хоча там було ледь не на межі погроз.
Зокрема, коли з монумента зняли написи російською мовою, то представниця російського МІДу Захарова говорила про те, що ці літери керівництво музею знімає собі на епітафію. Але попри цей обстріл, музей сьогодні продовжить свою роботу і вже відкритий для відвідувачів. Наталя Нагорна, Володимир Парахонський, ТСН 1+,1, Марафон «Єдині новини».